Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої топ-5 ароматів, які б я дуже-дуже хотіла додати до моєї колекції з всіх тих ароматів, що я почула, протестувала на Esxence у Мілані. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати. Знаєте, це доволі складно зрозуміти, які аромати вам подобаються, які не подобаються, коли ви на Esxence чи на будь-якої виставці, коли дуже є багато ароматів. Бо я не шуткую, кожен день я тестувала десь 300, може 400 ароматів. І саме тому виставка закінчилася в Мілані в 20-х десь лютого, ну, ні, 20-го, 21-го, 23-го, я не пам'ятаю. Ну, коротше, з 19 по 22, ось вона була. Чи по 23. Ну, коротше кажучи, це не має великого значення. Мені знадобився дуже-дуже довгий час, 2 місяці, щоб зрозуміти, що саме мені сподобалось, що не сподобалось. Бо коли ви там, я ж кажу, коли ви там, ви бачите оці всі стенди, оці всі бренди, вас там десь запрошують, протестуй оце, оце, чи ви самі підходите, тестуєте. І там дуже-дуже нескладно навіть полюбити якийсь аромат, навіть якщо тимчасово, який би ви ніколи не полюбили. Мені навіть сподобались деякі аромати з трояндою, то така, знаєте, така яскрава троянда, а коли потім я приїхала додому, у мене там вже були пробники, і я потім перетестувала ці аромати і кажу: так, стоп, я зрозуміла, що цей аромат, ні, він мені не подобається, цей мені не подобається. Коли ви там в моменті, ніс ваш повністю нічого не розуміє, бо дуже, дуже багато всього на нього звалилося. І краще тестувати вже коли ви приїхали додому, вже коли у вас є ці парфуми. І як я це робила? У мене є отака така штука. Це від Jo Malone, від їх аромата, і він був оця штука, вона була повна, повна пробниками. Я от просто сідала, ну, це ті пробники, що мені сподобались. Сідала, тестувала їх, те, що мені не подобається, відкладала. Таким чином, у мене тут залишилось всього 5 пробників. Але ці 5 пробників, вони повністю відповідають моїм вимогам від аромату, і ті аромати, які я 100% знаю, що я б їх носила з величезним, величезним задоволенням. Я буду вставляти світлинки цих ароматів. Розпочинаю з першого аромату, і перший аромат, він мене... А, до речі, всі ці аромати 25-го року, але не оцей, що я вам буду показувати. Де він? Ось він. Бо він 24-го року. Ну, тобто, в порівнянні це теж не старий аромат. Це аромат від бренду, який називається Memoize London. Це англійський бренд, і я пішла до цього стенду, я вже знала цю жіночку, яка зробила цей бренд, Холі, і ми з нею спілкувалися, і вона мені просто показала оцей їх серію, нову серію. Їх там 6 штук, ось у мене всі є, отут 5, оце шоста. Це аромати молекулярні. Якщо ви мене дивитесь вже якийсь час, ви знаєте, що я з молекулярними ароматами не дуже. Я їх не відчуваю, більшість я їх не відчуваю. Так, у мене був і не один раз Not a Perfume від цих Juliet з пістолетом. Так, у мене був Escentric Molecule, і не один для тестування, і інші аромати молекулярні, я їх тестувала. І не просто на шкіру, а робила мікс з іншими ароматами, я їх не відчуваю. Таке от, знаєте, що всі відчувають, а я ні. І це для мене от було як у казці Ганса Христіана Андерсона, що цей, ну, король без одягу, що всі, ой, який у тебе одяг, який у тебе одяг. А я дивлюся, а король він голий. І це для мене було таке саме. Ой, який це аромат, який це аромат, я нюхаю, нюхаю, і я не розумію, що там такого я не відчуваю. Вона мені сказала, ось ти спробуй ці аромати, і знаєте, люди, алелуя. Цей аромат мені так сподобався, він називається Персона. І в цій персоні у нас є ноти ожина, амбретта, рожевий перець, лілія, кашмірове дерево, амброксан, ваніль і пачулі. Це просто, це так класно пахне, люди. Ось я б хотіла, щоб моя шкіра пахла саме так. І ви коли тестуєте це, ви коли відчуваєте цей аромат, вам насправді здається, що це ваша шкіра, вона так пахне, що воно так міксується зі шкірою, просто якось Супер, супер, супер класно. Якийсь такий трішечки природний навіть запах. Мені дуже, дуже сподобалось це. Я відчуваю ці молекулярні аромати, і не тільки цей, а всі аромати, що тут є. Але оцей мені сподобався більш за все. І він просто якийсь, знаєте, неземний аромат. Дуже-дуже красивий. Я вам раджу його протестувати, якщо ви, як я, не розумієте, не відчуваєте аромати молекулярні, ось ці ви відчуєте 100%. Потім ще один аромат від Gritti. Від Gritti у нас аромат унісекс. Ви знаєте, що мені подобаються унісекс аромати. Мені подобаються аромати, які вони можуть бути навіть і чоловічі, такі дуже свіжі. Так що цей аромат не дуже це якось, знаєте, странно, щоб він мені сподобався. Цей аромат називається Gritti Pomelo Assoluto. Помело чи помело, як там сказати правильно на цей фрукт. Що у нас тут є? У нас тут є морські ноти, грейпфрут, помело, рожевий перець, магнолія, троянда, зелений чай, кардамон, потім біло дерево, мускус, амбра та juniper berries. Juniper – це... Зараз скажу, не пам'ятаю. <laughs> Кретинізм. Ось у мене таке часто то буває. Коротше кажучи, це дуже-дуже класний аромат. Таке враження, ось, знаєте, є таке, як би сказати, коли ви десь в Італії або десь у Середньоземномор'ї, так? І ви відчуваєте цитруси, ви відчуваєте море, ви відчуваєте дерево, якась там зелень. Це все, оце разом, це називають маккія медитеранія. Тобто пляма, середземноморська пляма. Тобто ви знаходитеся фізично в такому місці, яке має всі оці характеристики. Це у нас і дерево, і зелень, і цитруси, які дуже-дуже притаманні якраз, я там не знаю, Греції, Італії, Албанії, всьому цьому середземноморському регіону. І ось коли я відчуваю оце, у мене таке враження, що я десь на морі, на Середземномор'ї, і оце воно так пахне. І це не просто, просто супер-супер класно. Супер свіжо, супер яскраво. І ото, знаєте, я десь на відпочинку. Оце воно пахне отак. Я можу сказати, що це більш до чоловічої іде, тобто це унісекс, але більш до чоловічої сторони. Але дуже-дуже-дуже, дуже, дуже класний аромат. Мені він сподобався. Хочу сказати вам відверто, там був ще один аромат від Gritti, який мені сподобався навіть більше, ніж цей. Я не можу про нього розповідати, ніхто нам не забороняв, але просто цього аромату ще немає на сайті, на офіційному сайті. Це отакий аромат ванільний, і він супер класний. Як тільки він вийде, я вам про нього розповім обов'язково. Потім ще один аромат, і цей аромат він мене якось, знаєте, я не думала, що мені він так сподобається. Це аромат від італійського бренду, ще один італійський бренд, Nobile 1942. І називається він Muschio 20. Мускус 20. Що у нас тут є? У нас тут є персик, бергамот, османтус, фрезія, бавовна, білий мускус, амбра та сандалове дерево. Дуже, дуже класний, дуже м'який мускус. Люди, це просто якась ляпота. <laughs> Знаєте, бо це просто такий класний аромат. Це не анімалічний, ніякої там немає анімаліки, немає ніяких там немитих тіла немитого, немає ніяких там чоловіків на конях, нічого такого. Це просто такий м'який, класний мускус. М'якенький, легенький, свіженький, фруктовий мускус, не солодкий, а такий, от, знаєте, що ви прям дихаєте в ньому. Він просто, просто супер. Він класний на день, на ніч, на вихід, на роботу. Він буде дуже супер-супер класний. Якщо ви були на Esxence або на якійсь іншій виставці, то ви знаєте, що якщо ви тільки не йдете, наприклад, там у вас є мапа в голові, і вам потрібно кожен стенд пройти, І ви тоді не повертаєтесь до інших стендів. А у мене так не було, у мене все було хаотично. І іноді так виходило, що я могла повз одного і того ж стенду навіть 4-3 рази пройти за день. І ось кожен раз, коли я проходила повз цього стенду Nobile 1942, я тестувала цей аромат. Врешті-решт, вони мені дали пробник, сказали: ось тобі. Слухайте, це просто неймовірно. Неймовірний, класний, супер, супер, супер м'який мускусний аромат. Тобто, якщо ви хочете собі мускусного аромату, але не аромата тіла, не аромата нічого такого, просто такий класний м'який мускус, оце воно. Оце, люди, воно. Ще один аромат, і цей аромат, він мені так сподобався просто. Це від бренда Pernoire. Цей бренд з Швейцарії, і називається він Anelo. Anelo як ананас і помело. Ось у мене такий пробник цього Anelo. І, слухайте, це просто така величезна фруктова тарілка соковита. Це у нас тут помело, ананас, мандарин, імбір, манго, магнолія, амбра, пачулі та вітівер. Люди, це просто, просто неймовірно. Оці перші хвилинки, секунди навіть, секунди, коли ви бризкаєте на себе цей аромат, оця соковитість, солодкість ананаса, вона прям б'є в нос. І це так класно. Це такий класний, це такий фруктовий, соковитий аромат, але це, знаєте, не якийсь там по-дитячому солодкий фруктовий аромат. Це дуже такий дорослий, красивий, класно зроблений фруктовий аромат. Не просто неймовірно красиво, неймовірно класно, соковито і дуже-дуже-дуже ефектно. І останній аромат – цей аромат від бренду The Gate. І The Gate – це бренд, він французький бренд, але у нього душа, у нього з Палестини, бо чоловік, який зробив цей бренд, він сам з Палестини. У нас є отакий аромат, який називається Sous les Nuages. І я можу сказати, у них Sous les Nuages був, але в іншому флаконі, і це оцей екстракт, а то був просто звичайний Sous les Nuages. І я можу сказати, що я спробувала всі аромати, які у них були там. І ось дуже мало ароматів, які б я змогла сама носити, бо багато Чого було дуже багато троянди, якісь там дерева, дуже багато ароматів, ароматичних таких дерев'яних, були всякі там спеції дуже яскраві, що мені не дуже подобається. Але оцей аромат супер класний. Тут у нас дуже яскравий, свіжий аромат, теж унісекс. Тут перечна м'ята, лімон, бергамот, розмарин, юзу, імбір, рожевий перець, жасмін, тім'ян, мускус, амбра, кедр та мох, та ще гуаякове дерево, тобто уд. Ні, це гуаякове. Уд – це інше. Люди, оцей аромат, він схожий трішечки на перший аромат від Gritti, на другий. Він схожий на оцей помело, але помело він більш такий з морськими якимись нотами, навіть якщо там просто вода, там не солена вода, але він теж такий, знаєте, якийсь такий, ви десь на узбережжі. А тут ви якби десь теж в Італії або в Греції, може, десь в Албанії, теж все таке соковите, яскраве, зелене, але не пов'язано з морем. Дуже-дуже класний аромат, супер унісексовий, це м'ята, вона просто така свіжа, свіжа, це дуже свіжий аромат, дуже-дуже красивий. Мені він сподобався, унісекс, 100%. Такий, знаєте, ароматичний унісекс, бальзамічний трішки унісекс, бо тут є і трави теж. Як же оця м'ята б'є в нос, просто, просто класно і дуже, дуже приємно. Ось, оце і все. Оце і є мої 5 ароматів, які мені б дуже-дуже хотілося додати до своєї колекції, бо вони чудові, яскраві, дуже красиві. Якщо ви знаєте ці аромати, напишіть мені, що ви про них думаєте. Якщо ви були на Esxence, розкажіть, чи ви їх тестували. І так, на цьому все. Я з вами побачусь у неділю. Я вам бажаю доброї п'ятниці. Па-па!